Друзі, заїхало нам багато пропозицій, багато машинок, розвантажили ось автовози. Е, І зараз будемо сертифікувати автомобілі. Гарні, гарні, приємні ціни даємо е, на автомобілі, які тільки з автовозу. Дивіться, вибір величезний. Три автовоза приїхали, з них у нас е, активних до продажу автомобілів тринадцять. Вибір величезний. Е, Буду пропозиції скидати в телеграм-канал, тому дивіться, підпишіться в телеграм. Е, Всі, е, по всім машинкам буду знімати відео в одну хвилину. Е, І буду писати, які крайні ціни на віддачу будуть. Тому, якщо хтось хоче на перепродаж, е, автомобіль розмитнюється на фірму, тому виписуємо потім договір, якщо що, і ставити на реєстрацію вже на клієнта. Величезний вибір, так що е, щотижня зараз завозимо по три автовоза, так що підпишіться в телегу, там буде багато цікавого.